Розвиток підприємництва – внесок в економічну стабільність Кривого Рогу, суб'єктів господарювання, які втілюють у життя свої бізнес-проєкти та створюють нові робочі місця, у місті підтримують у прагненні розвиватися через участь у грантових програмах.
Ми вже декілька років займаємося підтримкою малого та середнього бізнесу для того, щоб вони могли отримувати і гранти, і кредити для того, щоб створювати нові підприємства, розширювати свій бізнес і робити в нашому місті нові робочі місця. Тому ми і проводимо у кожному районі такі заходи з бізнесом і банками, і всіми фінансовими структурами, щоб можна було отримати кошти для розвитку нашого бізнесу в нашому місті.
Бізнес-дей у Тернівському районі – своєрідний підсумок і продовження співпраці між містом, райвиконкомом та підприємцями в межах державної грантової програми «Є робота». Зустріч з підприємцями присвятили темі грантової підтримки малого і середнього бізнесу.
З 1 березня 2023 року почали повноцінно працювати. Було проведено 164 зустрічі, було залучено 280 підприємців. На суму 3,5 мільйони було залучено інвестицій у бізнес місцевий та міжнародних грантів на суму 17,5 тисяч доларів. За цей рік було створено 27 робочих місць в районі. Це теж велика заслуга відділу, який над цим працює.
Допомагають в реалізації грантових програм Центр зайнятості та Ощадбанк. Торік у місті провели близько 1000 зустрічей, на яких підприємці отримали роз'яснення, консультації та супровід від написання бізнес-плану до його захисту. Власні ідеї в актуальному напрямку реалізували з допомогою грантів чимало підприємців району.
Дуже актуально зараз в нашому місті – це очистка води та продаж очищеної води. То бізнес-ідея була встановлення системи очистки води. Її встановили і на місці в магазині продаємо вже очищену воду власної очистки. Ми створили два робочих місця нових, оформили людей, і вони вже успішно працюють більше 2 місяців.
Бо я займаюся пошивом одягу і ремонтом вже більше 20 років. От, і мріяла мати вишивальне обладнання, щоб людям надавати якісні послуги. Оцю сукню ми зробили вже на цьому обладнанні, яке за грантові кошти ми придбали. Я дівчинку цю дуже гарно працевлаштувала, вона тепер займається вишивкою.
Завдяки грантовим програмі знайшла робоче місце для себе, ну, яке мріяла.
Я зрозуміла, що мені потрібен помічник. Я вирішила взяти собі адміністратора. Я дізналася, що є така грантова програма, коли створюєш робоче місце, Відшкодовуються кошти, можна їх потратити на устаткування, на ремонт тощо. Наразі ми зараз працевлаштували людину адміністратором. У нас працює ще один майстер манікюру. Ну і ми знаходимося в пошуку іще майстра манікюру.
За урядовою програмою в місті торік було працевлаштовано понад 270 людей. Цьогоріч із 47 підприємців, яким надане підтвердження про грантову підтримку, 16 уже отримали кошти на свої рахунки. Загальна сума майже 4 мільйони гривень. Найбільше грантоотримувачів нині в Довгинцівському, Металургійному та Покровському районах.
Нам потрібно багато показувати, ще більше показувати усьому бізнесу міста, як працюють ті підприємства, які залучили це фінансування, як вони зростають, як вони стають більш стійкими і мають потенціал для зросту.
Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.